Добрий день. Сьогодні ми будемо продовжувати по основам програмування та синтаксису мови JavaScript. І тема у нас це значення і їх запис. Тобто літерали – це як різні значення, які ми вставляємо як аргументи для функцій, як значення для змінних, для констант, як їх записувати в машинній формі, в похідних кодах нашої програми. Це називається літерали та їх типи. Тобто у нас значень є декілька різних типів. Є рядки, числа, логічні значення. І давайте зараз подивимось на приклад. Тут у нас є константа локальна, values, і вона в собі має посилання на об'єкт. Ми це бачимо, тому що вона починається з фігурної скобки, дужки, і закінчується фігурною дужкою, і там всередині є декілька полів. Це називається поля. Name, AVG, це average, скорочення від average, reference, primitive, numbers – це все поля. І у кожного поля є значення. Наприклад, тут, ну тут ще є поля price, stock. Я їх просто записав так у рядок, але так не робіть, бо, бачите, я коли читав цей код, то не побачив, що є ще два поля. Тобто, якщо ви все вирівнюєте в стовпчик, то краще все вирівнювати в стовпчик, а не писати частково в стовпчик, частково в рядок. Ну, це для слайдів таке я зробив, не дуже подумав. Тому тут у нас є приклади значень. Наприклад, є 25 – це число. Так? Наприклад, тут є логічне значення false. Stock дорівнює false. Ну, тут двокрапка, але коли ми задаємо значення полів всередині об'єкту, нам двокрапка замінює дорівнює. Так? Тут є ще декілька типів, які ми не бачили. Ну, тут є рядок, ви вже побачили, він у лапках. Але тут є ще функції. Функції ми теж бачили. Наприклад, це AVG, так, має два параметри і видає в результаті обчислення цього виразу А плюс Б у дужках розділено на 2. Але ми тут бачимо, що у нас 2 записано якось дивно. Можна подумати, що це 2 помножене на n, але це просто двійка так записана. Це означає, що у нас ця двійка, вона має тип bigint, тобто це довге число. Навіщо нам довгі числа? Бо звичайний number має лише 4 байти на збереження і ще там декілька бітів у цих байтах вони використовуються на спеціальні системні потреби, щоб там зберігати який знак в числі, там потім скільки, який порядок числа. Ну, тобто там не так багато чисел можна зберегти. А цей bigint, він може зберігати, наприклад, число там яке складається там, наприклад, одиниця там і 100 нулів, там одиниця і 1000 нулів. Ну, взагалі можна там мегабайт довжини числа зробити. Просто мегабайт – це одне число буде таке довге. Але коли ми записуємо в такому форматі 2n, то ми кажемо, що це у нас буде 2 записано в довге число. Тобто воно мале 2, а записано воно буде з приміткою, що це тип числа, який може бути використаний у виразах, ось як цей математичний вираз може бути використано разом з іншими великими числами. Ну, тут ми бачимо, що А плюс Б теж повинні бути типу bigint. Якщо б ми розділяли звичайний number, якщо б А плюс Б це був звичайний number, тоді б ми не могли поділити це на 2n.
Да,
Тобто у нас у виразі, в цьому математичному виразі, всі числа повинні бути bigint, щоб воно якось могло вираховувати, так, типи повинні бути консистентними, однаковими. Якщо number, то всі числа у виразі повинні бути number. Якщо bigint, то всі повинні бути bigint. Ну, у JavaScript можуть бути відходження від цього правила. Наприклад, тут можна У виразах, якщо ми використовуємо number, можна його перемішувати з рядками, і воно буде намагатися рядок перетворити до number і потім робити з ним математичні вирази. Але так робити точно не потрібно, і всі наші IDE, середовища розробки та спеціальні тулзи, як ESLint і інші, наприклад, вбудовані у GitHub навіть так, засоби, які нам підказують, коли ми пишемо код, вони будуть просто нам підказувати, що ну, так робити, що не можна змішувати типи. Так, ми будемо просто намагатися самі писати код так, щоб не змішувати типи. Якщо ми робимо математичну операцію, плюс там, наприклад, так, то ми додаємо рядок до рядка, і результатом буде рядок. Якщо integer, тобто number, число, то ми додаємо один number до другого і отримуємо там результат третій number. Якщо bigint, то теж там, наприклад, 5n плюс 3n ділити на 2n. Ну, тобто це, якщо bigint, то всі bigint повинні бути в виразі. А тут функція, тому ми розуміємо, що a плюс b – це вхідні параметри цієї функції. У нас контракт функції, тобто те, що ми сподіваємося отримати на вхід, повинно бути обидва параметри bigint. І на вихід теж буде результат виразу, обчислений у bigint. Далі у нас тип null і undefined. Це два окремі такі типи, які нам потрібні, щоб у якійсь змінній чи полі зберігати пусте значення. І чому їх два? А їх навіть трохи більше. У нас є ще none, тому що null нам потрібен, щоб зберігати пусте значення, замість якого може потім з'явитися об'єкт, чи функція, чи масив, чи будь-який інший складний тип. Так? А undefined нам потрібен, щоб задавати пусте значення для поля, ось, наприклад, для цього поля primitive. Тут ми задаємо пусте значення undefined, але замість нього ми будемо потім використовувати якесь примітивне, тобто просте значення. Рядок, число, логічний тип. Тобто у нас Два є типи для складних і для простих. Два таких спеціальних типи, які замінюють нам будь-який з складних типів і будь-який з простих типів значень. А ось NaN – це спеціальне значення типу number, але воно може бути отримане з різних виразів, які не змогли виконатись. Тобто щось порахувалося, чи щось там розпарсилося, якесь значення, і на вхід ми дали такі дані, що воно обробилося з помилками. І на вихід дало нам замість того, щоб вилітала помилка і програма зупинялася, у JavaScript придумали такий підхід, що може результатом обчислення декількох number ів там, чи якихось значень, коли ми на вихід точно хочемо отримати number, але там щось сталося помилкове, нам повернеться not a number, none. Воно так і записується: велика N, маленька A, велика N. Можна будь-де у програмі, там, де ви використовуєте параметри, замість параметру передати, замість значення використовувати none, undefined чи none. Це є ще одне значення типу number, це infinity, тобто none у нас це теж тип number. І infinity – це теж тип number. Це окремі значення, а null та undefined – це окремі типи. Ну, а infinity, як ви розумієте з англійської мови, це нескінченність, і можна писати infinity, а можна писати мінус infinity, і ця штука теж може бути результатами обчислень чи просто задана як літерал. Тобто тут null, undefined, none і infinity – це все літерали різних типів даних. None та infinity – це літерали значень типу number, а null – це літерал значення типу null, тобто цей тип складається всього з одного значення. Так? А ось, наприклад, тип number, він складається з усіх чисел, які можуть бути позитивні, негативні, дробі, Тобто тут багато, багато може бути різних значень. А окрім цих значень, ще додаткові none та infinity. Так, ідемо далі. Якщо у нас є такий кусочок коду, то ми можемо пройти по ньому циклом. А я вам казав, що ми будемо використовувати вже такі синтаксичні конструкції, які ми ще не вивчали, але ми можемо їх прочитати, бо вони складаються з літер. Це нормально. Як з навчанням будь-яких інших мов людських, ви іноді можете щось прочитати, навіть якщо ви це не вивчали. Написати, звичайно, буде складніше. Ось, наприклад, for. For – це цикл, і ми тут будемо проходитись по значенням. Ось у нас об'єкт values, це який ми розібрали з багатьма полями. І коли ми пишемо for key in values, ось так, то ми, значить, хочемо пройтись в циклі по всім полям цього об'єкту. І у цикла є тіло, починаючи з такої фігурної дужки і закінчуючи теж фігурною дужкою, ми тут бачимо, що всередині є кусочок коду. І цей кусочок коду буде виконуватись для кожного поля. Тобто спочатку візьмемо поле name, з нього візьметься рядок. Щоб взяти цей рядок, ми пишемо values і у квадратних дужках key. Замість key сюди підставляється рядок name. І ми вичитуємо значення з values, і його тип теж рядок. Тобто цей оператор спеціальний typeof видає нам назву типу. А назва типу у нас теж буде рядок. Ви можете цей код набрати, скопіювати, чи він у нас буде в спеціальному GitHub репозиторії, можна його звідти взяти і запустити. Чи у браузері в консолі можна це запустити в node, як ми вже робили в консолі. Ідемо далі. Тут у нас таблиця типів, вбудованих в мову JavaScript. Тобто у неї тут є спочатку цей, значить, пункт Data Types, тобто це такого типу нема, а це об'єднує всі типи, які у нас є. Тут таким блідочервоним кольором всі примітивні типи позначені: number, bigint, string, boolean і symbol. Потім у number є два спеціальні значення, окрім чисел none і infinity.
Undefined та null – це пусті значення, і вони це окремі типи. Тут ми можемо побачити, вони є на рівні з іншими типами. А крім цього, у нас є ще тип Object. Ми теж його бачили на попередньому слайді. У нас тут values – це Object. І Object може собі зберігати будь-які складні структури. Функція у нас теж походить від об'єкту. Ще від об'єкту походять масиви, множини, хеш-таблиці. Ми будемо їх трохи потім вивчати. Ми почнемо з масивів. Ну, масивів ми взагалі вже бачили. Тут, наприклад, у нас numbers – це масив. Його можна розрізнити, тому що він починається з квадратних дужок і закінчується теж квадратною дужкою. І коли ми доступаємося до елементів масиву, ми теж індекс в масиві теж беремо в квадратні дужки. Тобто ми бачимо тут всі вбудовані типи у JavaScript, які є по дефолту в системі і можуть використовуватись. У цих типів можуть бути різні значення. Тобто, що таке тип даних? Це всі значення типу плюс всі операції, які можна над цими значеннями проводити. Тобто саме визначення типу даних – це всі значення та операції над ними. Далі ми побачимо, давайте тут розберемо, розділимо всі number. Ось тут виділені на слайді всі number, що є у цьому прикладі values. Так? Тут тільки один begin, один рядок, одне значення boolean, один undefined, один null. Тут ми вже це можемо розрізнити, які у нас все по типам розібрали. Але у нас ще є об'єкт, ось він виділений, початок, кінець, початок, кінець масиву теж виділений, і функція ще є, і вона теж тут має початок і кінець. І як ми можемо побачити, де функція починається, де вона закінчується, тому що починається вона з параметрів, які взяти в дужки, потім іде товста стрілка, як ми вже бачили, а потім може бути тіло функції, яке теж береться у фігурні дужки, а може бути вираз. Тобто є варіанти. Функція може задаватися різними варіантами. Ми це побачимо, коли будемо трохи пізніше вивчати функції глибше. Так, ну, це був такий базовий огляд типів та літералів, як записуються. Ось ми, до речі, тут ще не бачили, ну, не Я не звернув уваги, що тут є літерал boolean, це false. І у типу boolean може бути тільки два літерали: true чи false. Це логічний тип, який нам потрібен для того, щоб з логічними різними виразами, які ми можемо отримувати від порівняння, наприклад, чи отримувати з якихось функцій, виклик функції, вона там повертає нам true чи false.